Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні поговоримо про книжки і яка шана книжкам. Відгадай загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Хто я? Книжка. У світі є безліч книжок і постійно друкують дедалі нові. Чому так багато книг потрібно людям? Книги по-різному служать людям. Книги, за якими ти навчаєшся, це підручники. Книги, які допомагають знайти відповіді на запитання як, чому, звідки, коли та інші, це енциклопедії, словники, довідники. Книги, які ти читаєш на дозвілля, це художні книжки. За обкладинками досліди, про що ці книги. Давай пограємо в гру «Впізнай книгу». Постав відео на паузу, уважно роздивись обкладинки, поміркуй і скажи, про що ці книги. А які книжки ти любиш читати? Поділись своїми вподобаннями з близькими, друзями або однокласниками. Давай прочитаємо вірш. Світло об'являється, як відкриєш книжку. Де ж воно дівається, як закриєш книжку? Не впадай в зажурості, мій малий читачу, я те світло мудрості в твоїм серці бачу. А що спільного та відмінного у звичайної та електронної книг? Звичайна книга паперова, має обкладинку, сталий шрифт, розходи на папір, дешевий ремонт і реалізується більше. Електронна ж книга містить велику кількість книг. В неї можна змінити шрифт, її можна слухати. Вона економить папір, але в неї дорогий ремонт, та й реалізується вона менше. Давай об'єднаємо, що в них спільного. Назва, автор, зміст. Вони обидві платні або безкоштовні.
І в них є ілюстрації. Раніше книжки зготовляли різним способом. Було письмо на вологій глині, на стінах печер, на корі дерев, на шкурах тварин, пізніше на папірусі. Запрошую до перегляду відео, з чого виготовляють папір. В описі під відео є посилання на це відео. Будь ласка, пройди за посиланням, подивись, а потім повертайся до уроку. Папір винайшли в Китаї. Китайці робили його з розмочених рослинних волокон. У Європу папір потрапив між тисячним та тисяча сотим роками. Виявилось, що його можна робити з дерева, ганчірок і навіть зі старого паперу, макулатури. Так з'ясувалося, що папір можна було використовувати двічі. Для виготовлення однієї тонни паперу потрібно зрубати сімнадцять дерев. А з одної тонни паперу можна виготовити близько тридцяти тисяч звичайних учнівських зошитів. Щоб врятувати лише одне дерево від вирубки, потрібно зібрати вісімдесят кілограмів макулатури. Як ти думаєш, а де можна зібрати макулатуру? Поміркуй. Запам'ятай правила користування книжками. Мий руки перед тим, як читати книгу. Не згинай у книзі сторінки. Не виривай сторінки. Бережи книгу від вогню і вологості. Розірвану книгу підклей. Виготов закладку. Не слинь пальці, перегортаючи сторінки. Не роби на сторінках книг позначок ручкою. Хто з книгою дружить, той ніколи не тужить. Книжка – то маленьке віконце, через яке весь світ видно. Як ти розумієш ці вислови? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями.
Вдома зробити сторінки від п'ятдесят восьмої до шістдесятої у друкованому зошиті. Якщо в тебе виникають запитання, залишай їх у коментарях. Дякую за увагу. До зустрічі!